Привіт, дорогий друже. Мене звати Олексій, я доктор філософії з релігієзнавства. Я закінчив історичний факультет, філософський факультет і аспірантуру по темі релігієзнавства, там, де я теж досліджував історичну тему. Для чого я це вам розказую? Це для того, щоб ви просто розуміли, що, скоріш за все, якщо ви цікавитесь темою, про яку ми сьогодні будемо говорити, це Біблія. Скоріш за все, я знаю трошки більше, ніж ви. <laughs> Можливо, ви знаєте більше, але дуже часто доводиться чути таку фразу, що «а Біблію ж переписували». Про це ми з вами сьогодні поговоримо. Дивіться, якщо ми говоримо про якусь книгу, то є декілька таких сит, через які пропускається та чи інша книга, історична праця, історичне джерело. І сьогодні я поговорю і розкажу вам про критику Біблії. Дивіться, спочатку поговоримо про текстологічну критику, тобто дуже просте питання, чи переписували Біблію в тому сенсі, що, наприклад, її там переписували, переписували, і туди купа помилок закралася, і при цьому Біблія, значить, текст спотворений. Ми не знаємо, що було на початку написано. Дивіться, всі книги до давнини, вони, якщо ми говоримо про Європу, то до 1453 року, коли було винайдено друкарство, то всі книги копіювались вручну. Так? І виникає питання, чи в Біблії, якщо Біблія вона була вручну копіювалася, чи її, можливо, туди купу помилок напхали. Ось, насправді ні. І в нас є докази цього. Дивіться, у нас є текст Біблії сьогодні, друкованих Біблій, грецький, єврейський текст, і у нас є сувої Біблії, тобто такі закручені книги, які називались сувоями, яким 2000 років, так? І коли друковані Біблії, тобто на сьогоднішній день текст, єврейський текст, наприклад, Старого Завіту, ось, коли порівняли з тим, що 2000 років було написано, то на 99,9% все сходиться. Тобто, ну, практично на 100%. Там <clears throat> нема нічого, щоб змінювало сенс і зміст Біблії. Ось, тобто тисячі років пройшло і нічого, <laughs> текст він не змінився. Це один момент. Другий момент, якщо ми говоримо, що ж було, наприклад, до 2000 років, коли жив Ісус Христос до цього, чи можемо ми бути впевнені, що в текст Біблії не закралась Старого Завіту? Зараз я кажу про старий, потім розкажу про новий текст. Можливо, ви не чули, ось дуже багато людей про це не знають, що в Біблії є Старий Завіт, який складається з 39 книг, і Новий Завіт. Так ось, Продовжуємо про Старий Завіт, і говорячи про Старий Завіт, то хочеться сказати, що Бог так зробив, що виникла ціла група людей, які називалися книжниками, які займалися копіюванням сувоїв, і вони дуже серйозно ставилися до того, щоб копіювати Старий Завіт. Тобто жодна книга давнини так не переписувалася, не копіювалася, ми можемо бути впевненими. Тобто Біблія абсолютно унікальна книга в цьому плані. Ці люди перед тим, як копіювати Біблію, вони сідали, ну, точніше, не сідали, вони, ну, вони, зрозуміло, що сідали, щоб переписувати, копіювати, але вони перед цим милися, тобто вони мали помитися, вони ретельно рахували кількість рядків в стовпчику, кількість букв в рядку, ось, для того, щоб було, ну, щоб все було точно. І якщо закрадалися помилки, то <clears throat> такий сувій повністю знищували. Ось, ну, тому що це вручну мало копіюватися, сувоєм користувались, користувались, він зношувався, треба було зробити копію. Ось, тому і за тисячі років не закралось помилок. І тоді знову виникає питання: ну, добре, а ну, ми можемо з чимось порівняти, так? От я сказав, що на 99,9% все просто сходиться на 100%, немає помилок. Ну, дивіться, якщо ми візьмемо книжки там Шекспіра, вони практично тільки в друкованому вигляді існують. Ось і за 500 років в виданнях друкованих там більше помилок закралося, ніж якщо ми візьмемо це чисто там декілька орфографічних різниць в Біблію за тисячі років. Це те, що стосується Старого Завіту. Стосовно Нового Завіту, і ще одне підтвердження того, що текст Нового Завіту дійшов до нас абсолютно в тому вигляді, в якому він був записаний учнями Ісуса Христа. Апостоли, учні Ісуса Христа і послідовники, вони записали в першому столітті Новий Завіт. Це те, що, ну, по-перше, у нас є кількість копій. Ось величезна кількість копій, знову ж таки, все копіювалося вручну. Новий Завіт у нас є близько 5 тисяч копій. І здавалося би, що якщо у нас є 5 тисяч копій, то там має бути аж прямо 100-150 мільйонів різночитань. Я жартую, ну, дуже багато різночитань. Але коли їх всі зіставили, порівняли, то там по змісту немає жодних різночитань. Тобто 27 книг Нового Завіту, ось вони існують, ну, не весь список, тобто частинка тої, частинка тої, десь там одна книга, десь там дві книги. Ось, існує близько 5 тисяч копій. Це абсолютно безпрецедентне явище, тому що коли ми говоримо про, а це саме вчення Ісуса Христа і апостолів, це все було написано давньогрецькою мовою, яка називалась койне на той момент, етап розвитку. То коли ми говоримо про взагалі давньогрецьку літературу, то там комедія, одна із комедій Софокла збереглось близько 100 копій. Так? А Книг Нового Завіту збереглось 5 тисяч, так? Тобто, а це на другому місці, там <laughs> комедія ця от Софокла. Ось, і вони всі абсолютно сходяться. По змісту вони не відрізняються. Тобто, якщо у нас є, ну, грубо кажучи, там Євангеліє від Матвія, одна копія, друга, третя, десята, то вони всі однакові. Звісно, там може бути різниця певна орфографічна, написання слова, також, можливо, там, ну, там може є там відмінок не той вжитий, але там абсолютно немає таких різниць, які би стосувалися суті вчення, божественності Ісуса Христа, того, що він говорив про гріх і так далі. Ну, тобто, знову ж таки, 99,9% немає різниці, все абсолютно сходиться. Ось і це абсолютно безпрецедентно, тому що, дивіться, якщо ж ми говоримо про точність Біблії, то ми можемо сказати, із всіх давніх книг, та й взагалі ми можемо далі говорити, і на сьогоднішній день Біблія – це найточніша книга. Ось, тому що багато речей вона передбачила за тисячі років, і вони збулись, і жодна книга не може зрівнятися з Біблією. Ось, але якщо ми говоримо, ну добре, деякі люди, вони все одно намагаються критикувати Біблію, незважаючи на те, що ті факти, які я вам назвав, вони говорять про те, що Біблія до нас дійшла в тому вигляді, в якому її записали. Ніхто її не переписав. Ось тому, що за цим сам Бог так от прослідкував. В Старому Завіті були книжники, в Новому Завіті теж ці всі копії, ми на які на сьогоднішній день маємо, друкований текст, викопані копії, там, де ці папіруси збереглись, і сувої, ось, і вони всі однакові, абсолютно вони не відрізняються. Ця робота за останні 300 років була зроблена колосальна, щоб зібрати ці всі копії, перечитати, порівняти, і за тисячі років вони абсолютно не змінились. Тому ця ідея про те, що Біблію хтось там переписав, спотворив текст, щось туди там дописав, це абсолютно маячня, абсолютно комуністична, атеїстична маячня, яка намагається, скажімо так, нанести удар по вірі, щоб люди просто не вірили в Бога і не читали Біблію. У нас немає жодних підстав не вірити в те, ну, не вірити в те, що Біблія – це та Біблія, яку записали саме в давнину для нас. Ось таким от чином. І ще одне питання, яке я теж хотів підняти, це те, що говорять, наприклад, про Перший собор, говорять, а чому не взяли в Новий Завіт, чому в Новому Завіті тільки 27 книг, ну є ж там Євангеліє від Фоми, Петра і так далі, там Марії Магдалини. Дивіться, дуже проста на це відповідь. На соборі, і там це церква, це якась була змова, Ватикан і так далі. Ну, по-перше, хотілося сказати, що Ватикан, ну, по-перше, не католицька церква є <laughs> носієм Біблії. Біблія належить всім християнам. Це раз. І текст Біблії виник до того, як виникла католицька церква, ну, вона стала взагалі називатися католицька. Тобто в неї немає монополії на текст Біблії. І поза територіями, там, де поширений католицизм, вона там теж є, <laughs> скажімо так, збереглися сувої і так далі. І всюди Біблія однакова. Тому це маячня звинувачити, це тотальне невігластво говорити, що католицька церква якась змінювала текст Біблії. 66 книг, які визнаються всіма християнами, про них я кажу. Ось, Біблії. І також, чому саме 27 книг? Дивіться, на соборі 325 року, Нікейський собор, на ньому не розглядалося питання про включення якоїсь іншої книги, крім 27 книг, які є в Новому Завіті. Тобто тільки 27 книг, які на сьогоднішній день, і ще раз зібралися, і ще раз підтвердили, що ці книги є Святим Письмом, ось, вони дані Богом і все. І на той момент вони вже були більше 200 років як написані, ними користувалися, вони мали авторитет, і люди спасалися, і Бог величезну роботу через ці 27 книг зробив. І не розглядалось питання, ну, тобто не було таке: ага, у нас є 52 книги, оцю беремо, цю викидаємо, цю викидаємо, цю викидаємо, цю беремо, цю беремо. Такого не було. Ось, тобто були 27 книг з авторитетом. А стосовно цих так званих Євангелій, там, Фоми і так далі, це, по-перше, не Євангелія Фоми, тому що всі книги Біблії ми знаємо, хто їх автор, так? Ось, а Євангеліє, ну, там, Фоми, воно не було написано Фомою. Це все пізніше писання, тобто було декілька єресей, які були базовані на суміші різних філософій східних релігій, близькосхідних, ось, які намагалися змішати християнство з цими філософіями. Ось, ну і вони називалися гностичними, там вірили в якісь особливі знання, від слова гнозис — знання. Ось, і вони, якщо ми говоримо про Новий Завіт, він дописаний був до 100-го року, десь там з 40-х, 50-х років, і до 100-го, після смерті Ісуса, смерті і Воскресіння Ісуса Христа, там буквально за 50-60 років все було вже записано і почало поширюватися, так, в такому писемному вигляді записаному. А ці всі писання, вони з'явилися набагато пізніше, через там 150, ну, в 200-х роках, і вони нічого подібного не мають з Біблією. І якраз оце і було спробою переписати Біблію, яка абсолютно провалилась. І сотні років про ці всі речі, до речі, ніхто й не згадував, тільки через те, що ці всі єретичні писання, ці всі течії, вони давно зникли. Ось, а через те, що хороші там умови погодні вони збереглись, в Єгипті їх там відкопали, почали друкувати. І через це циркулює оця маячня про змови стосовно тексту Біблії. Не було ніяких змов.
Ось, друзі, якщо у вас є якісь питання, якщо якісь, можете залишити зворотній зв'язок, напишіть, будь ласка, в коментарях. Сподіваюся, що відео було корисне. Ось в шапці профілю є посилання каналу, якщо ви зайдете в опис каналу, посилання на мій Фейсбук. Хочете поспілкуватись, пишіть, хай Бог вас збереже і благословить. Ну і найголовніше, це не просто знати ці факти, ось, і довіряти Біблії, ось, а вивчати Біблію в церкві, тому що зрозуміти Біблію без Духа Святого неможливо. Можна на зубок знати її текст, але без Духа Святого ви не зможете це застосувати. І в моєму житті є люди, у яких є Дух Святий, я слухаю цих людей, це доктори теології Станіслав і Юлія Салтаненко. Через них за 10 років останніх моє життя кардинально змінилося, друзі. Тому, якщо ви хочете вивчати Біблію, якщо ви хочете реально живого Бога в вашому житті, і щоб Дух Святий він діяв і міняв ваше життя, народитись від Бога, навчитись пізнавати Бога, заходьте в опис цього каналу, ось в шапку, і пишіть, будемо спілкуватися. І також коментуйте, діліться цим відео і будьте благословені.